Королівська гра Слотокінг почалась.
Да нам плевать на то, что там думает нацистская СВО. Нам плевать на то, что они хотят.
Ну, вам же не плевать на предложение Лукашенко?
Нам плевать. Я еще раз повторю. Нам плевать на...
А вы против ничьи?
Нам пле... Нет никакой ничьи. На войне ничьи не бывает.
Бывает.
Никогда. Назови хоть один пример ничьи.
А скажите, пожалуйста, уважаемый Владимир Владимирович, а вы слышали, что...
Еще раз, хоть один пример ничьи мне назови. Назови мне хоть один пример ничьи.
Вы слышали, что война идет в Российской Федерации?
Хоть один пример ничьи мне назови.
Не, ну что вы кричите?
На російському телебаченні на тлі останніх подій, зокрема на тлі оголошення про новий пакет допомоги з боку США, в який увійдуть ракети АТАКМС, раптом заговорили про можливість нічиї у війні. Один із запрошених спікерів, який у них є, ну таким так званим експертом по Україні, заговорив про нічию та про те, що можуть бути якісь розмови тощо. У відповідь на це у Соловйова просто зірвало дах, і він з піною у роті почав доводити зворотнє. Там було і про національності, і про небратські народи. Але найцікавіше.
Из нас двоих я еврей, не надо мне отвечать вопросом на вопрос.
У вас, я знаю, хотя еще не известно.
Назови мне хоть один пример ничьи.
Володя, специальная военная операция затем и придумала, что она может закончиться в любой момент.
Специальная военная операция, слушай Пескова.
В любой момент.
Специальная военная операция закончилась Стамбулом. Мы воюем с НАТО.
Пам-пам-пам. Соловйов, а ніхто ж у вас не казав, що псевдо-СВО закінчилася. Пєсков просто колись сказав, що де-факто її статус змінився, проте вона й досі триває. А що ж це тоді пролізло в етер? Про яке таке завершення спецоперації говорить цей пацієнт? Це було перше. А друге?
Вы ничтожество нацистские. Какая может быть ничья с нацистским режимом? За растерзанную Одессу, за убитый Харьков.
Владимир Владимирович,
Сьогодні стало чітко зрозуміло, що у цього персонажа явно якесь роздвоєння особистості, оскільки саме російська армія всі ці роки планомірно обстрілює ту ж Одесу, Харків та й, власне, інші міста нашої країни, які просто стираються з лиця землі, особливо ті, в яких населення завжди було переважно російськомовне. Абсурд у тому, що на Первом каналі в цей же час не приховують терористичних дій російського війська. Там навіть пишаються їхніми ударами по Харкову, от, зокрема, ударом по телевежі харківській. Пропагандисти прям смакують цим, взагалі вважають, що це дуже красиво.
Это все-таки, как бы там ни было, но это символ. Во-первых, это красиво.
Ну,
Ну, как она падает замечательно. И что, ну, очень важно, это демонстрация еще и возможностей российского, российского вооружения.
Тобто, вірогідно, що за зруйнований Харків та Одесу Соловйов звинувачує саме російське військо. Буває ж так.
Не бывает ничьи.
продолжение СВО будет еще больше убитых.
Я еще раз говорю, мы убьем.
Будет больше убитых и со стороны России, и со стороны Украины.
Вот я тебе объясняю. Мы убьем всех нацистов.
Да убивайте.
Все. Ничья с вами? С Гитлером ничья была возможна?
С братской,
Никакой! Какой вы нахрен братский?
с братской Украиной, как сказал Александр Григорьевич Лукашенко.
Вы не братский. Вот Лукашенко пусть с вами ничью играет. У нас с вами война на уничтожение. Вы предали братство.
Не вірю, що я це кажу, але в якійсь мірі я навіть згоден із цим пацієнтом. Адже дійсно з Гітлером ніякої нічиї не могло бути. Так само, як і з фашистським режимом Путіна, який ну, просто повторює всі ті звірства, весь той терор, який чинив фюрер. Тільки Путін це робить подекуди навіть жорстокіше. Він прям отримує неабияку насолоду від своїх дій. Але при цьому всьому Путін вдає з себе таку вівцю невинну, яка каже:
Мы, в свою очередь, все должны поблагодарить жителей Донбасса. Те тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с две тысячи четырнадцатого года, они, конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но э, мы наведем там порядок, это точно.
Ось тільки цей притрушений сам почав процес страждань. І не лише на Донбасі, а й в усій Україні загалом. І те, що ця потвора говорить про те, що він десь там порядок наведет, це просто окремий вид цинізму. Зараз ми побачимо, як виглядає самісінький центр окупованого Бахмута. А ось так виглядав Бахмут до того, як туди прийшов Путін і почав там наводить порядок, як він сам сказав. Люди спокійно жили при Україні і не хотіли бачити там Росію. Але ні, Путін вирішив інакше. Причому його мотивація була дуже примітивна. Це навіть не ідеологія якась, це банально гроші. Вчора дід зізнався, що не робить те, що не могло йому принести прибуток якийсь.
Не, нам не всегда выгодно действовать по принципу Талиона. Нам нужно смотреть, что нам выгодно и невыгодно в целом для экономики.
Той факт, що санкції обмежують деякі сфери в Росії, це позитивно. Але, як бачимо, цього недостатньо взагалі. Путін і далі знаходить для себе вигоду, як тарган. І вчора, окрім цього форуму з підприємцями, диктатор мав закриту зустріч з представниками російського бізнесу. І що ви думаєте?
Закрита зустріч Путіна з бізнесом пройшла продуктивно, всі учасники нею задоволені. Діалог влади та бізнесу Російської Федерації продовжиться, вже є плани роботи на травень-червень.
Себто російським гаманцям, за офіційною інформацією, все подобається, все у них йде за планом, гроші отримують. Тому псевдо-ес ве о продовжується, на чому якраз таки за останній тиждень часто акцентували різні представники Кремля. Хоча, направду, той же ж Пєсков вже говорить про те, як ця С В О може завершитися. То, може, Соловйов щось таки знає?
Специальная военная операция рано или поздно завершится успехом для нас. И Россия, как страна, которая никому не представляет угрозы из Европы, и рассчитывает, что и в Европе никто не представляет угрозы для Российской Федерации, все равно придется договариваться о том, как мы будем жить. Ясно, что это будут договоренности о новых модальностях отношений. Отношения, как раньше, построить уже не получится.
Так, зрозуміло, що ця риторика сильно не відрізняється від попередніх заяв того ж Пєскова, але все ще. Тут цікаво інше. Якщо всіх кремлівських гаманців влаштовується так звана С В О та ті умови, в яких опинилася зараз Росія, тоді чому ж на ультрапатріотичному каналі «Царьград», що належить російському олігарху Малофєєву, раптово висміяли слова Путіна про успіхи в економіці? Ну і, власне, визнали, що Росія на чолі з бункерним помирає.
Можно сколько угодно рассуждать про то, что Россия – это пятая экономика в мире, которая вот-вот станет четвертой. Но вот если граждане не ощущают этого достижения, а самое главное, у них нет уверенности в завтрашнем дне, то это пиррова победа. В целом по стране ситуация хуже, чем в конце девяностых. Суммарная рождаемость рухнула до исторического минимума со времен, вдумайтесь, Великой Отечественной войны. шестьдесят лет назад показатели продолжительности жизни в нашей стране были лучше, чем сейчас.
Тобто, якщо олігарх не задоволений ситуацією в Росії, а Путін з цим нічого не робить, ми можемо спокійно припустити, що далеко не всі інтереси російських еліт враховуються. І з цього ми бачимо, що не так вже й давно був затриманий заступник Шойгу Тімур Іванов. Ну і цього, мені здається, явно б не сталося, якби людина, яка займалася питаннями будівництва та ремонту об'єктів Міноборони Р Ф, а після повномасштабного вторгнення курував проєктом із відновлення окупованого Маріуполя, всіх влаштовував. А зараз, за інформацією низки ЗМІ, йому можуть інкримінувати державну зраду. Але так, ніякого закручування гайок. Валя Матвієнка не дасть збрехати.
Планов у руководства страны по закручиванию гаек нет. Возвращение к тоталитарному государству невозможно, недопустимо. У нас уже есть исторический опыт, и мы знаем, как долго и трудно мы избавлялись от последствий. И э, второе тоталитарное государство не может э, быть в двадцать первом веке в странах, где, э, которые настроены на развитие. Россия настроена на развитие. Поэтому Да.
Прививка есть.
Ну, як бачимо, не дарма всі казали, що вакцинуватися спутником було небажано. Наслідки очевидні.
Исход предрешен. Мы победим.
Коротше, будемо стежити за тим, як розвивається ситуація з російськими елітами та російською владою. Думаю, розвиток ми побачимо достатньо скоро. А поки на цьому ставимо три крапки. Я дякую, що подивилися цей випуск. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!